Фу!
Що фу?
Що тут так пахне?
Що пахне?
Щурами чи чим?
Та нормально пахне, заходь.
Блін, чуєш, я заходжу, а воно мене назад відкидає.
Та заходь, набирай, бо ж холодно.
Едік, тільки недовго горів.
Що?
Блін.
Миші? Ну давай я піду.
Едіка там неможливо. Там невозможно, Едік.
Як ти, як ти тими дровами розпалиш, Іванка?
Я не можу, в мене рвотний рефлекс. Так, всі щось суетяться, всі щось роблять. Друзі, що ви тут робите?
Та що, треба ночувати, а тут холодно.
Ага. То ви хмиз збираєте.
Та-та.
Сашко дрова бере. Молодець. Я тут керую парадом. Заправляю, ще тут дівчатка десь є. Дівки, а ви що робите? О, Галинка щось.
Грабим вас, важную. Вот, мне такого дома нет.
Ага. Так, Танюшка щось взяла. Взяла відерце, знайшла, да?
Баби взяли ініціативу в свої руки.
Ага. Молодці, дівчата, молодці. Так. Підписники, всім доброго дня. Хочу трошки вас ввести в курс справи. Приїхали ми сьогодні, бо сніжок такий падає, вітерець, гарна погода, морозна свіжість. І захотіли приїхати в село. От просто так. Ну, бо в квартирі якось скучно, нудно. Думаємо, візьмемо компанію, поїдемо трошки в село.
Зараз буде тепло, Іванка.
Прошу?
Зараз буде тепло, що прошу?
А, буде.
Що ти просиш?
Ну, біжи, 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 розпалюй, Едічок. В общем, зібрали ми компанію. П'ять чоловік. Такою машиною приїхали.
Сейчас запалим сейчас.
Саша взяв якогось там полінце. І приїхали. Ну, все одно треба в хаті трошки розпалити, пропалити, бо писали, що вона розсипеться. Та не розсипеться. Думаємо, все буде гаразд. Що, Едічок?
Да, там така вже
Що ви, як ви все файно робите?
Раб позвали, утерполили.
Едік, ти точно цим чистиш? Так, а може світло треба включити трошки вам?
Та ні.
Ні, я не знаю, я ще не чистив.
А, понятно.
Отож, коротше, слухай, тут треба.
Але які гарні у нас прибиральні.
Це не прибиральниця, це село
Супер.
Кочегари.
освоюємо.
Вау, круто.
Зарабатываем на обед. Кочегари працюють. Бачиш, скільки
Але ж як багато.
Ух ти, скільки попелу.
Ну ти, Танюша, молодець.
Все, буде чим малину підживляти.
тільки треба буде, это,
Ага.
Так можно было тут бы и шашлыки жарить.
дивіться, зараз це.
У вас тут есть что? Отсюда здесь шампури, раз.
Але на дворі, певно, прикольніше. Ну да.
Угу.
И тут можно уже жарить.
Знаєте, що я не взяв?
Що ти не взяв?
Гарбузу.
Яку гарбузу? Для чого?
Я бачив, що печена гарбуза в плиті набирає сотні тисяч переглядів.
Багато лайків.
<laughs> Не знаю, яка вона на смак, але люди дивляться.
А оце. А ти знімай, тут так само повинні дивитися. То все таке трушне.
Ми найняли, коротше, такого коуча, який зразу нам практично все показує, як жити в селі. Тетяна з багаторічним досвідом. Все нам ото, як нам пічку освоїти.
Та так. Дивись. Ой.
Це вам удобрення буде.
Да, його просіять і
Доброго під малину.
Ага, клас.
ми картоплю саджали, трошки посипали, щоб
Але й там попелу, я ж не
Та
капустянка.
думав, що там стільки багато є.
немерено. Ну.
Капустянка, звісно, не жерла. Картоплю чи що там. На помідори.
А де то Едік ти взяв балончика того газового?
Є, зараз будемо розпалювати.
В коридорі, да?
Дивитися, чи,
Так спички ж есть.
Диви.
чи дим є.
О! Здається, розкрила.
Все, пів відра попелу, я й не думав, що там стільки багато.
<laughs> Вибачайте.
Так это каждый раз чистить надо.
Так.
Да?
Да.
Оце він. А ще до нього та штука. Горілка.
Давай на улицу просто вынесем ту железку.
Є.
Ні, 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 почекай.
Я винесу, дівчата. А ще отого треба забрати трошки.
Да, да, щас я. Воно ж підіймається. А, ні, воно не підіймається.
Ні, не піднімається.
Ні-ні-ні.
Слухайте Таню, бачу, вона має тяму в тому.
Так, а хто ж це главний по кухні, по сервіруванню столу?
А, слухайте, бо я там щось. Я щось думала, що це. О, сейчас там просто не закрывается. Ай, ладно.
Це вам.
Бачите, скільки пів відра попелу набралося? Десь треба припаркувати. О, тут хай собі стоїть. Так, тут тобі буде місце. Йдемо далі. Але сніжок гарненько засипає. Але гарна зима, Едік. У, мені тут хочеться скакати.
Скачи. <laughs> Ще. <laughs>
Віконце більше було. І, коротше, і на шашлики було таке шампанське. І нажарити. В печці вже така точно у нас шашлики там жарили.
А.
Ага. Та можна було б на, на пропало.
О, кстати, самое главное забыла что.
Да, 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 витягуй, все, витягуй.
Щоб ми не погоріли.
Але який, зато як цікаво буде. Ти уявляєте, зараз приїжджає пожарна, ми то все дивимося, тушать.
Контент.
Контент інтересний.
Сразу.
Алло, чуєш, Едік, такий є цей анекдот. Алло, пожарная, пожарная, пожарьте мне рибу. Ми не, ми не жаримо, ми тушимо. Ну тогда стушить.
Підписуйтесь на канал, бо попереду дуже багато цікавого. Нові актори набралися в наш серіал. Ну тут взагалі таке відбувається.
Добре.
Що там, горить воно чи ні?
Горить, горить. Сейчас я тягу ще дам, ну, щось пішло, щось.
Тріщить.
Ну что, растопили, поехали назад. Миссия виконана. Ой, а що не
Там, бачите, вже іскри падають.
Ну что это магазина какая-то? І просто кості за костики костики, за інтер'єр костиков.
Так, ага. То тепер ви маєте мангал.
Он единственный, кто живет это находится.
Ага. Димок пішов.
Наверное. Ще теж непогано живуть.
Вже пах, пахне димком.
Шашлики жарять. Чого не викликали?
Не сильно, щоб воно там
Это наш старейшина, если что. Ага.
не сильно прогоріло.
Жена.
Угу. Ще є така залізна штука спеціальна, щоб оці забирати.
Куди вони переїхали?
Угу, то чого?
И они у другого старейшины в гостях.
Ну, тільки вона в мене в городі осталась.
А ти забрав туди?
А как вы будете открывать горячие?
Я її забрав туди, а сьогодні забув привезти сюди.
Ну что? Кочерги нету, да?
Да, собі тут подувало і тут, і там.
Сейчас нагреется просто такая
Да.
Щілину кругом.
такую тему.
Ага.
Снимают, как она горит. А что, я один раз скачала себе такую штуку на, теле, на, телеви... на флешку скачала и в телевизор воткнула.
А, забрав, воно так самогорить.
У меня в телевизоре целый день костер горел. Эдик, прикольно.
Ну, треба їсти, бо змерзла, бачу, ніс червоний. Хочеться їсти. Взяли картоплю, будемо варити картопельку. Так. Так. Ласка, допоможи. Такий мороз в хаті, замерзли салфетки нам, люди. Не можемо ради дати, уявляєте собі.
Ні.
Дивіться, Таня рве, а вони хоч би що.
О. Трохи. О, нарешті.
О, нарешті.
Тобі дістати?
Реально, заморожені.
А, холодні?
Заморожені.
Що, дістати?
Я не знаю, дістань мені, будь ласка, да, дістань.
Я такого еще не видела. Ой-ой-ой, я. Без труда не выловить салфетку.
І рибку із пруда.
Салфетку из пруда.
Ой,
Мороз. О, морозилась.
О, все, спасибі. Так, трошки протрем, звичайно.
Я так понимаю, чем дальше, тем жарче. Ну да, вгорі трошки розжарили. Это неинтересно. Ага.
Господи, господи.
Звідси верхом кидати?
Ну, ти ж не впіхнеш його там. Та да, тут, туди не влізе.
Ще одну зніми. Зніми ще сюди.
О, о, яка там велика дровиняка.
Оба, зараз ще одну. Все, Галя, закривай.
А еще не кинешь? Давай еще кидай.
Ще кинути?
Угу.
Давай.
Ой, до повної.
<laughs> Да, до повного.
Ось така пічка.
Трансформер. Складна.
Туди можна буде потім, як прогорить, картоплю засипати. Класно буде.
Можна було б, але ми не взяли, вже така в мультиварці вариться картопля. Доставайте, хто що має, будемо їсти.
О, ще салат є. І кетчуп якраз до картопельки.
Ой, о-о-о.
Угу.
Бачу, будемо жити, не помремо, правда, Галя?
Голоду не помремо. Ну, я еще не собиралась.
Господи. Угу.
Я такой хлеб кушаю.
Хорошо.
У меня хлеба просто нет.
Да, давайте щось будемо пити, зігріватися.
Палочка. І ромашка.
Справді. О, дівчата.
Как, как без ромашки? Все.
Ай-яй-яй.
Отак з трьох сімей потрошку і набралися.
Ай-яй-яй. Та ти що, ми що тут обжировисько?
Як це закрити?
Приїхали в хаті пропалити.
Ну, я не думаю, что огурцами можно объесться.
Оказується, обжировисько буде. Ні, не об'їмось, ні.
Что, но огурцов достаточно.
Угу. Так, треба буде повідкривати.
Там ромашка.
Вот еще ремонту надо. Сколько тысяч долларов. Чтоб сюда только вбухать.
Гізервіруємо.
Що, я познімаю, ми тут розмовляємо. Мы чай пьем?
Ні, розбирайте ліжка, де хто буде спати. Одне там, одне тут і ще там два.
А на полу сколько місця ще?
Да. А нас є п'ятеро.
То значить, комусь одному на полу.
Ну, ми з Галей вдвох на дивані поспимо, да?
О.
Ну, тут еще есть стулья.
А, там можна роз, розкласти диван. Або якщо два докупи, то тут три чоловіка поміститься на два.
Ой.
Угу.
Не, мы, мы домой поедем.
Так що ліжко хватає всім?
Можно? Бо тут для дихаєш.
Нема. Зараз в хаті напалиться, їсти зробимо і будемо тут ночувати.
Що там вже? Давай буду підкидати.
О, тут вже треба підкидати.
Надо підкидати, вже теж прогорілося. Тачка.
Ну що, поїли? Я вже наїлася, мене точно.
Нормально.
Трошки котлетка потім.
Ми фехтуємо.
І ще нічого не пили, тільки одну каву.
Ну, воду попили. Заряд бодрости.
Так, шеф, що ви тут робите?
Зараз будемо нанизати.
Страшне діло.
Чого то смачне діло, Тань? Не страшне, а смачне.
Руку. Страшне діло.
О, это огонь посмотрел. Галя, як зараз біля костра скаче.
Угу. Хочу написати Саша. Опа. Са. Ша. Ши. А. Саша. Да? Потім ще поправлю. А тут Таня. Ти. А, як холодно. А, не. Я. Саша, Таня. Так, тут буде Галя сидіти. Га. Ли. Я. Галя. Тут буде І. Ва. Н. К. А. Іванка. Ох, мені вже палець замерз. Тут буде Едік. Ай, щось не виходить. Ладно. І так знаємо, що з нами є Едік. Йду до Галі. Галинко, що там? Є інтернет?
Периодически.
Да? Що вони сичать чи горять?
Угу.
Да, добре.
Угу. Трещать.
Навіть тепло. Угу.
О, фасоль.
Да.
Бачиш, тут розтаявши.
Фасоль. Друзі, бачите, сніг засипав. Я вийшла через півгодини. Треба поправити.
Са. Ша. Саша, все. А, тут вже все засипало. Абсолютно нічого немає. Добре, не буду поправляти. Йду, бо чую, щось там гарно пахне мені. Йду на запах. На запах ідемо, на запах. Тут Сашко.
А, я поняла. Это чтоб не было видно, сколько тут есть.
Пам-парам-пам.
Та да. Ти казала, ти не любитель, тільки що на дворі.
Кого не любить?
І за шашлики ми говорили, щось ти казала, я не любитель.
Що, дічок прийшов?
Що, прийшов тебе кликати, вже будемо їсти.
О, пахне гарно. Так, вже трошечки так, з грубшого тільки, знаєш.
А ти тут, ну.
З жиру просто. Просто забрати жир.
Ага. Потім помиємо.
То що, їх додому забирати, так? Не тут були.
Да, забрати додому, помити. Кінець дня. Їдемо додому. От ми вже й вдома. Все снігом замітає. Що, їдемо додому задоволені, трошки відсвіжилися. От. Пропалили в хаті по ваших численних рекомендаціях, що треба зимою пропалювати. Пропалили. І все, і їдемо додому.
Так.
Ну там, щоб напалити, то треба, треба палити.
Палили, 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 палили. А такого рота відкриваєш і пара все одно йде з рота.
Ну розумієш, там дивися, вікна треба, щоб були подвійні, а там одинарні вікна.
Так.
Утепляти треба вікна. Ми ж там все на мікровентиляції на літній. Так як стояло, так і стоїть.
<laughs>
Але
Навіть під кінець в ноги холодно було.
дух пустили, навіть почали оживати якісь жучки, метелики там потепліло.
Да, там те сонечко таке з крапочками. Ага.
Ну. Так що,
Що всі довольні, всі учасники довольні.
так.
Раді, що побували.
Поїхали з нами, пропалили в хаті, посиділи разом, поки там горіло.
На вечір така завірюха гарна.
За... Да, да, да.
Замітає дорогу капітально.
Угу.
Ух, вже вечеряти не прийдеться, правда? Нічого не хочу їсти. Хочу вже відпочити. Після відпочинку хочеться відпочити.
Все, до нових зустрічей.
На каналі Юний Ентузіаст. Па-па!
Не забудьте підписатись і поставити вподобанку.
І поставити вподобайку. Ось так.
Будемо вам дуже вдячні за таку підтримку.
Чик.